Зранку тут е, я третій день, перші два дня, перший день взагалі я прийшов дізнатися, що відбувається. А потім дуже швидко мені видали направлення на медкомісію. Я її пройшов теж, теж дуже швидко, за два дні, в принципі, без питань. Тут я перший день, от в цій черзі я перший день. А, я приїхав записатись трохи пізніше шостої. Ні, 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 до шостої, пів на шостої я приїхав. І я був тридцять восьмим. Відповідальність на декількох сторонах. Перше, що люди не обновлювали свої дані стільки часу, це перше. Хоча, знову ж таки, цей ВІН-код тільки зараз можна вклеїти, наскільки я розумію. От. А друга, те, що ну, дві людини наразі це дуже мало. Чи три людини.
Це які там стоять, просто пропускали.
Так, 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 так. Я сподіваюся, що може якось воно зміниться, коли буде електронний кабінет.
Угу.
Я перший раз сьогодні прийшов, ну, влаштовувався на роботу, але кажуть, що треба пройти медкомісію тут військову, стати на облік і військовому квитки, щоб був штампик, ну, печатка.
Я більше прийшов вже забрати остаточні всі документи, так, які вже були зроблені в Т Ц К. Тому я тут вже, можна сказати, в п'яте. Займаю чергу, все, ну, це, в принципі, цивілізовано, пишеться список, всі люди займають чергу так, десь орієнтовно з п'ятої ранку.
На вашу думку, можна якось покращити процес цей організаційно?
Ну, в принципі, можна, можна, знаєте, взяти систему така, яка в ЦНАПі, типу електронна черга, або там замовлення, замовити послугу, тобі дають номерочок, і ти чекаєш, поки викличуть твій номерок. От. Звісно, треба збільшити пропускну здібність кабінетів.